Діяння апостолів, розділ тринадцятий. Були ж в Антіохії, у церкві, що там була, пророки і учителі, як ось Варнава, Симон, прозваний Нігер, Лукій Киринейський, Манаен, вихований з Іродом Тетрархом, і Савл. Якось одного разу, коли вони служили Господові і постили, Дух Святий промовив: «Відлучіть мені Варнаву і Савла на діло, до якого я їх покликав». Тоді вони, попостивши і помолившися, поклали на них руки і відпустили. Ті ж, вислані Святим Духом, прибули в Селевкію, а звідти відпливли до Кіпру. Прибувши в Саламіну, почали звіщати Слово Боже в юдейських синагогах. Помічником же був при них Йоанн. Пройшовши увесь острів аж до Пафи, знайшли одного чоловіка, ворожбита, ложного юдейського пророка, на ім'я Варісус, який був з проконсулом Сергієм Павлом, розумною людиною. Цей, покликавши Варнаву і Савла, хотів почути Слово Боже. Але Єлімас, ворожбит, так бо перекладається його ім'я, виступив проти них і намагався проконсула від віри відвернути. Тоді Савл, він же і Павло, повний Святого Духа, глянув на нього пильно і мовив: «О, повний всякого підступу і всякого лукавства, сину диявола, вороже всякої правди, чи ж не перестанеш перекручувати прості дороги Господні? Оце тепер на тобі рука Господня, ти станеш сліпим і до часу не бачитимеш сонця». І зараз же впала на нього темрява і морок, і він, обертаючись на всі боки, шукав, хто б його повів за руку. Тоді проконсул, бачивши, що сталося, увірував, вельми здивований наукою Господньою. А з Пафи ті, що були з Павлом, пустилися на море і прибули в Пергу Памфілійську. Але Йоанн, відлучившися від них, повернувся в Єрусалим. Вони ж, пройшовши поза Пергію, прийшли в Антіохію Пісідійську і дня суботнього ввійшли до синагоги і посідали. А по прочитанні закону та пророків наставники синагоги послали їм сказати: «Мужі, брати, як маєте якесь слово втіхи для народу, скажіте». Встав тоді Павло і, давши знак рукою, мовив: «Мужі ізраїльські, і ви, що боїтеся Бога, слухайте. Бог цього народу, Ізраїля, вибрав наших батьків і підняв угору цей народ під час його побуту в єгипетській землі, і потужньою рукою вивів їх із неї, і сорок років годував у пустині. Вигубивши ж сім народів у землі ханаанській, дав їм у спадщину їхню землю майже по чотириста п'ятдесятьох роках. А після цього дав їм суддів аж до пророка Самуїла. Потім вони домагалися царя, і Бог дав їм Саула, сина Кіша, мужа з покоління Веніямина, на сорок років. Та Бог, відкинувши його, настановив їм царя Давида, якому так засвідчив: «Я знайшов Давида, сина Єсея, чоловіка мені до серця, що виконає всю мою волю». З його потомства, згідно з обітницею, Бог воздвиг Ізраїлеві Спасителя Ісуса, під час, коли Йоанн перед його приходом проповідував усьому ізраїльському народові хрещення покаянням. Сповнивши шлях свій, Йоанн мовив: «Я не той, за кого ви мене вважаєте, та он іде за мною той, якому я не гідний взуття розв'язати». Мужі, брати, сини роду Авраама, і ті між вами, що бояться Бога, вам послане оте слово спасіння. Та мешканці Єрусалиму і князі їхні не визнали його, а засудивши його, сповнили слова пророків, які читаються щосуботи. І хоча й не знайшли ніякої смертельної вини на ньому, вимагали у Пилата вбити його. А коли виконали все, що було про нього написане, знявши його з хреста, поклали до гробу. Та Бог воскресив його з мертвих, і він багато днів являвся тим, що прийшли з ним з Галилеї в Єрусалим, які й тепер є свідками його перед народом. І ми звіщаємо вам ту обітницю, що була зроблена батькам нашим. Бог її здійснив нам, їхнім дітям, воскресивши Ісуса, як написано у другому псалмі. «Ти, мій син, я сьогодні зродив тебе».
А що він воскресив його з мертвих, так що він більше не повертається у зітління, то Бог так промовив: «Я дам вам святощі Давида, речі певні». Ось чому то в іншому місці він каже: «Ти не даси твоєму святому побачити зітління». Давид же, служивши свого часу волі Божій, помер і був прилучений до своїх предків, і зітління бачив. Той же, що його Бог воскресив, не бачив зітління. Нехай, отже, вам, мужі брати, буде відомо, що ним, Ісусом, звіщається вам прощення гріхів. І від усього, в чому ви не могли виправдатися законом Мойсея, ним кожний віруючий виправдовується. Уважайте ж, щоб з вами не сталося те, що сказано в пророків. Глядіть, презирливі, дивуйтеся і щезніть, бо я зроблю таке діло за ваших днів, якому не повірите, коли хтось розповість вам. Як же вони виходили, їх запросили, щоб вони і наступної суботи говорили їм про те саме. А коли збори розійшлися, чимало юдеїв і побожних прозелітів пішли слідом за Павлом та за Варнавою, які в розмові з ними їх умовляли, щоб ті перебували в благодаті Божій. Наступної суботи зібралося майже все місто слухати Слово Боже. Побачивши той натовп, юдеї сповнилися заздрощів і перечили словам Павла і хулили. Тоді Павло і Варнава, набравшися сміливості, сказали: «Для вас треба було наперед промовляти Слово Боже. Та коли ви його відкидаєте від себе і вважаєте себе негідними вічного життя, ось ми звернемося до поган. Так бо повелів Господь нам: Я тебе поставив світлом поганам, щоб ти був спасінням аж до кінців землі». Чуючи це, погани зраділи і прославляли Слово Господнє, та й увірували усі ті, що були призначені до вічного життя. І ширилося Слово Господнє по всій країні. Але юдеї підбурили побожних і визначних жінок і перших у місті, і ці вчинили гоніння на Павла і на Варнаву, та й прогнали їх із землі своєї.
Вони ж, обтрясши на них порох з ніг у себе, пішли в Іконію. Учні ж сповнювалися радощами і Святим Духом. Друге послання до Коринтян, розділ десятий. Я ж, сам Павло, особисто благаю вас лагідністю і ласкавістю Христа. Я, коли присутній між вами, покірний, а коли від вас далеко, сміливий супроти вас. Прошу ж вас, щоб коли до вас прийду, не довелося мені сміливо вживати тієї певності, яку думаю відважно показати супроти деяких, що собі уявляють, начебто ми руководилися чисто тілесними спонуками. Ми живемо як люди, але не воюємо із спонук тілесних, бо зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна в Бозі на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяку гордість, що повстає проти спізнання Бога, і беремо в полон усякий розум на послух Христові. Ми також готові покарати всякий непослух, як тільки ваш послух буде звершений. Ви дивитеся на зовнішній вигляд. Коли хтось певний, що він Христовий, нехай розміркує ще раз у собі самім, що так, як він Христовий, так само і ми. Бо якби я хвалився занадто нашою владою, що її нам Господь дав на збудування, а не на руїну вашу, я б не соромився, щоб не здавалося, що намагаюся листами вас налякати. Листи його, мовляв, важкі та повні сили, але виглядом тіла він недолугий, і мова його жалюгідна. Такий нехай знає, яким ми словом у листах, бувши неприсутніми, такі й будемо ділом, бувши присутніми. Ми не відважуємося рівняти себе чи прирівнювати до деяких із тих, які самі себе поручають. Та їм, які мріють про самих себе на собі самих та прирівнюють самих себе до себе самих, бракує глузду. Ми ж не будемо хвалитися надмірно, але за мірою правила, що його Бог призначив як мірку, щоб аж до вас прибути.
Ми бо не розтягаємося надміру, а воно було б так, якби ми до вас не прибули. Ми ж таки справді до вас прибули з Євангелією Христовою. Не хвалимося також і чужими трудами надміру, але маємо надію, що й ми, коли ростиме ваша віра, звеличимося між вами за нашим правилом надміру і звіщатимо Євангелію ген поза вами, не хвалившися готовим на чужому полі. А хто хвалиться, нехай у Господі хвалиться, бо не той випробуваний, хто себе самого поручає, а той, кого Бог поручає. Псалом сто тридцять дев'ятий. Ти мене випробував, Господи, і знаєш. Знаєш мене, коли сиджу і встаю я. Думки мої здаля розумієш. Чи ходжу я, чи спочиваю, ти добре бачиш, тобі відомі всі мої дороги. Бо ще нема і слова на язиці у мене, а ти, Господи, вже все знаєш. Ти ззаду і спереду мене оточуєш, кладеш на мене твою руку. Що за предивне знання! Для мене занадто високе, недосяжне воно. Куди мені піти від духу Твого? Куди мені втекти від обличчя Твого? Зійшов би я на небо, Ти там єси. Ліг би я у Шеолі, і там Ти. Взяв би крила зірниці, осівся б на край моря, і там рука Твоя мене б водила, і Твоя десниця мене б тримала. Сказав би я, принаймні тьма нехай мене покриє, і світло, неначе ніч, мене сповиє. Та навіть темрява для Тебе не занадто темна, і ніч, немов день, світить. Так темрява, як і світло. Ти створив моє нутро, Ти мене виткав в утробі матері моєї. Хвалю Тебе, що сотворив мене так дивно, діла Твої предивні. Ти душу мою знаєш вельми добре. Кості мої не були сховані від Тебе, коли постав я таємничо.
Коли мене творено в землі глибоко, очі Твої бачили мої вчинки, усі вони записані у Твоїй книзі, і дні, що Ти мені призначив, коли ані одного із них іще не було. Як мені тяжко думки Твої збагнути, Боже, яка їх сила! Я полічив би їх, та їх від піску більше, якби й скінчив, я був би ще з Тобою. Якби ж то Ти, Боже, знищив нечестивця, і відступили геть від мене кровожерні, що обговорюють Тебе підступно і лукаво повстають на Тебе. Хіба я, Господи, ненавиджу тих, що Тебе ненавидять? Хіба я не гидую тими, що повстають на Тебе? Я їх страшною ненавистю ненавиджу, вони моїми ворогами стали. Вивідай мене, о Боже, і спізнай моє серце, випробуй мене і спізнай мої задуми, і подивись, чи є в мені якась лиха дорога, і веди мене дорогою давньою. Книга Приповідок, розділ другий. Мій сину, коли ти мої слова приймеш і мої заповіді заховаєш у себе, вухом твоїм уважаючи на мудрість, схиляючи до правди твоє серце, коли ти розум зватимеш до себе і з закликом звернешся до розсудку, коли шукатимеш його, як срібла, коли розшукуватимеш його, як схований скарб, тоді ти збагнеш острах Господній, тоді знайдеш пізнання Бога. Господь бо дає мудрість, і з його уст виходить знання і розсудливість. Він для праведних зберігає допомогу, він щит для тих, що ходять чесно. Він стежки правоти пильнує, він береже дорогу своїх вірних. Тоді ти зрозумієш правду і справедливість, прямодушність і всяку путь добру. Бо мудрість увійде в твоє серце, знання буде відрадою душі твоєї.
Обачність буде сторожити над тобою, і розум тебе берегтиме, щоб від путі лихої тебе врятувати, від чоловіка з розбещеним язиком, від тих, що праві стежки покидають, щоб темними дорогами ходити. Обачність стерегтиме тебе від тих, що раді зло чинити і що кохаються в розбещеності зіпсуття, яких стежки криві і які дорогами своїми крутять. Обачність стерегтиме, щоб урятувати тебе від чужої жінки, від незнаної з облесними словами, що друга своїх молодощів занехаяла і що Божий союз забула, бо її дім доводить до смерті, її стежки до тіней. Ніхто з тих, що до неї йде, більш не повернеться, ані не досягне стежки життя. Тож ходитимеш дорогою добрих, держатимешся стежок людей справедливих, бо праведні заселять землю і бездоганні будуть на ній жити. Лукаві ж будуть стерті з землі, невірні будуть викорінені з неї. Книга Пророка Ісаї, розділ п'ятдесят сьомий. Праведник гине, і ніхто на те уваги не звертає. Побожні люди з землі зникають, та ніхто не вважає, що із-за зла праведник щезає, щоб увійти у спокій. Усі, що правою дорогою ходили, спочинуть на своїх ложах. Ви ж, діти чарівниці, приступіть сюди, ви, кубло перелюбника і блудниці. З кого ви смієтеся? На кого роззявляєте рота, висолоплюєте язик? Чи ж ви не діти непокори, не кубло неправди? Ви, що яруєте коло дубів, під кожним деревом зеленим, що ріжете дітей у долинах та по розщілинах у скелях. Гладке каміння коло потоку – твоя доля. Вони, вони твій жереб. Їм теж ти виливаєш ливні жертви, приносиш дари. На це б я мав дивитися спокійно.
На високій, на стрімкій горі ти розставляєш твоє ложе, туди також сходиш приносити там жертви. За дверима і за одвірками ти кладеш свій знак. Так, віддалившись від мене, ти відкриваєш твоє ложе, сходиш на нього, його розширяєш. Зговорюєшся з тими, з якими ти любиш злягати, і, оглядаючи відзнаки, множиш свої блудування. Ти бігала до Молоха з пахучим миром, на пахощі ти була щедра, ще й слала послів у краї далекі, ти пускала їх аж до Шеолу. Втомлялася премногими твоїми дорогами, одначе не казала «годі». Ти завжди знаходила в руці у себе силу, тому і не знемагала. Кого злякалася, кого боїшся, що мене зреклася, так що й не згадувала більш про мене, не мала мене в серці? Невже ти не боялася мене, тому що я мовчав, заплющивши очі? Та я відкрию твою справедливість і твої вчинки, що тобі не допоможуть. Коли заголосиш, не врятують тебе твої кумири. Усіх їх розвіє вітер, рознесе подув. Хто покладається на мене, успадкує землю, посяде мою святу гору. І скажуть: прокладіть, прокладіть, стеліть дорогу, заберіть усяку перепону з дороги мого люду. Так бо говорить Всевишній, вічно живий, святий на ім'я. Я живу високо у святині, та й із сокрушенним і смиренним духом, щоб оживляти дух смиренних, щоб оживляти серце скрушенних. Не до віку ж бо я судитись буду, ані повсякчасно гніватись, бо інакше знемігся б дух передо мною і душі, які я створив. За гріх зажерливості його я гнівався, і, скрившися, бив його у гніві. А він, відвернувшись, пішов дорогою свого серця.
І бачив я його дороги. Я вилікую його, буду його водити, дам йому знову мою повну втіху, йому та його зажуреним. Вчиню хвалу на їхніх устах. Мир, мир і тому, хто далеко і хто близько, каже Господь. Я його оздоровлю. Безбожники ж, немов розбурхане море, що втихомиритись не може, а хвилі його викидають багнюку і болото. Немає, каже Бог мій, для злих миру.